Ну, по-перше, він путіну буде показувати достатньо дружню атмосферу. Чому показувати? Тому що у нас тут ілюзія. Цієї достатньо дружньої атмосфери не буде, вона буде достатньо жорстка і логічна, і атмосфера і його підхід. Тобто, він панькатися не з нами, не з ними не буде йому, головне, що? Удержать деньги в домі в своєму. Йому головно, що він там вже мріє про приєднання різних там частин країн до своїх штатів, роблячи з них якісь там штати. совершенно другі господі, не до нас з вами йому, і не то він хоче робити. І йому важливо втримати це все в своїй країні, не озираючись там на когось іншого і на наші. Це перший момент. Другий момент, я вже про це казав, але я все-таки сподіваюся, що знайдуть. Що знайдуть другий якийсь а, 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 важіль тиску. Може бути таке, що Трамп буде. Я не скажу, що до Росії м'якший, але в плані тому, що ми з вас знімемо деякі санкції, а ви закінчуєте. Ото все, що ви робите. А, от, таке от дійсно може бути. Тут у нас про гроші, тут у нас про достатньо. Вроді, і вигідні умови для Росії, але і не дуже на самом деле. тому що коли я це дивився, я говорив про те, що, скоріш за все, одні санкції, які знімуть, не ділить інші Пінт ушами. А, вот. скажімо так, і знову у Трампа відношення до любых країн. У Байдена воно було трошечки більш політичне. У цього, у цього все є ринок. Все є ринок, все є діні. І здається мені жаління, але сподіваюся, я ошибаюсь в цьому плані, тому що геополітика то взагалі таке діло не зовсім моє, моє то люди. Співпраця з Росією все одно почнеться, хоч ми того чи ні. Тобто світова співпраця з Росією, будь-то Нафта, будь-то ГАЗ, будь-то щось -то совершенно другое. воно, воно скоріш за все, почнеться, тому що то рано чи пізно все одно буде вигідно. Або будуть обіцяти співпрацю все-таки навзам з того, що вони там, по-перше, закінчують у нас і дають якісь гаранти безпеки, там, не знаю, пограничним по погранічним країнам. Тобто тут це все торги. І торги тут будуть достатньо жоркі. Десь вигідні, десь не дуже. Навіть для Росії. Зараз питаю, як він дивиться на Путіна, як на особистість скоріше. Була своєрідна дружба, своєрідна дуже дружба, але нею щось не особа папа. Трамп взагалі дворічна достаточно, хочу я вам сказати. Причому Путіна ми сприймали скоріше, як о, теж Папажу, кстати, проходить, як Паж Жезлов. Тобто, це, це дуже ідейна людина, людина, яка несе свої ідеї, стремлення і т.д.т.п. і дуже безрозсудний, і, очень... і шибко умів. Дивимося ми на людину. Да, він, він для нього, як би це сказати? Він для нього людина цікава, він для нього людина перспективна, але ми свої перспективи. Він... Давайте так. Почому його взгляди і його перспективи совершенно не ті, які би він міг досягти. В сейчас по іншому хочу сказати. Коротше, як правитель держави своєї, да він би міг досягти, і при хорошому правлінні він би міг досягти статусу набагато кращого і набагато ліпшого. Просто в нього, скоріш за все, це ми ходимо вокруг да около, достатньо імперських замашок. От якби їх не було, Путін мав би ще більшу владу. Трамп це розуміє, він розуміє, що да, да окей, задатки хороші, але за своїм вічним савком, отам він отам він і залишився в карті шута. А, зараз а, ви, ви перед цим сказали таку ключову фразу: що тиск на Україну буде. Ми бачимо, що Трамп вже його анонсував, що саме там чимало тиску безпосередньо на Україну буде задіяно. А, Тим не менш, на кого все ж таки більше планує тиснути Трамп для того, щоб завершити війну, Україна чи Росія? <гум> смотря, смотря, що ми з вами кладемо на веса, на чашу вісок. Десь нам доведеться наступити собі на горло совершенним образом, і зробити то, чого ми не хочемо. Скоріше за все в військовому плані. Я думаю, всі зрозуміли, о чому йде річ. Наших ресурсів, ресурси це не тільки ще й земля. Десь собі доведеться наступати на горло і приймати совершенно ті рішення, які ми не хочемо, але нам доведеться. Точно так же. Точно так же буде у Росії. Тільки на Росію будуть тиснути саме ресурсом. її, її знову ж таки її якимись продажами, сабщенням з другим міром. В общем-то, можливо, санкції. До речі, можливо, їх послаблення або знову ж таки посилення або відрізання Росії ваше намертво, условним образом. Буде ще одною сіверної Кареї. От тобто, тут тиск буде і там. І там і тут неможливо сказати на кого жорстче. Тут скоріше тиснути будуть і на тих, і на тих, поки ми не досягнемо всеобщого консенсуса. І чим більше ми будемо не приймати якісь, скажімо так, їхні поради, тим жорстче буде на нас тиск. Тим більше ми будемо барахтатися від того. Тим коротше, тим жорстче будуть нам ставити ці рамки і условія. Трамп взагалі готовий задіяти максимум ресурсів, піти в Абанк для того, щоб все ж таки війна між Україною і Росією була завершена. По суті, по суті, так. Да, я думаю, так. Да. Але знову ж таки, не жертвуючи нічим своїм. Своїм. Своїми, своїми людьми, своїми ресурсами далі. Він жертвувати не хоче. Ну, максимум, що він там може зробити, це, як отой говорив, направити якихось не знаю, міротворців, хто там поставить вокруг типу оцього, кордону для того, щоб ви бдіть порядок. Оце максимум. І то, що там не кажеться. То, може бути того не буде. Знову ця карта у нас з вами прям. Я хочу жорстко безапеляційно прийти, роздати всім? Задач, задач роздати усім і сказати: обирайте отакий путь, або отакий, або по-хорошому, або по плохому Причому для одних і для других. Угу. Диявол, до речі, тут же падає. Тут стільки буде договорніков, тут стільки буде розмов, стільки обіцянок, стільки усього, що та діта буде О, кстати, До речі, прям жорстко старші аркани повалились. Що та діта буде мінятися? Відеї змінятися, прийматися нові, які закони, прийматися нові, які штуки. Дуже буде багато новин. Дуже буде багато того, і причому буде дуже багато сигніфікацій. Того, що все йде трошечки. У нас знаєте, як дивно. Тоді, коли мала розпочатися війна, у нас по законам, приймаючим до неї, можна було відслідкувати, що шо та Угу. Mm -hmm. точно так же, якщо достатньо критично дивитися на наші інфополе, приймаючимся знову законам, і около того, можна буде зрозуміти, що до чогось уже приходимо. І єдине, що мені не подобається, хоча це може бути одним із планів Трампа. Просто далі я далі не, про, не промальовується. Коротше, щас, я, я сподіваюся, що це буде в другому порядку, чим мені падає. Значить, мені падає, що можлива заморозка конфлікту. Не вирішення як такової, а саме заморозка. Але я сподіваюся. Що це може бути навпаки? Заморозка конфлікту, договори, а потім уже рішення. І ми що то діламо, а не так, що ми щось то договарюємося, ділямо і просто заморажуємо. От. Очень сподівається, що так не буде. Там аж по першому сценарію, по другому сценарію, сподіваюся, що і серії так: стоп, ребята і затихли, давайте розмовляти. Я сподіваюся, так. Ну... <звіх> Знову ж таки, ми втрачаємо гроші. Тобто Трамп збирається жорстко достаточно вставити свої позиції, давити на всіх для того, щоб все закінчилося, ми, ми будемо чим-то жертвувати 100%, ми будемо, і Росія теж буде чим-то жертвувати 100%. Тільки для нас наші жертви будуть давайте так, вони будуть болючіші, звісно ж. Якщо Росія буде жертвувати там, грошима якимись, да, можливостями, е, доларам, деньгами, ринкам. Коротше, все про деньги, да, то ми будемо жертвувати скоріше. Територіями. Так. Да. А... Давайте хочеться уточнити, бо розумію, що ці питання виникнуть у глядачів. Мова йде виключно за давно давно окуповані території чи новоокуповані території, які вже були окуповані ворогом після 2022 року. Здебільшого про більш давні? Про більш давно окуповані. І за якусь територію прям будуть баталії. Я не знаю. Це може, може, може Херсон, може Запоріжжя, точно сказати не можу, не можу, може Маріуполь. Наприклад, за якусь територію прям будуть такі баталії, що мати д чесна а мати рідна. Татія скоріше все-таки Маріуполь думає. От но зможуть порішати. Ну, забігає наперед. Не люблю прямо этого, Забігає очень наперед, можна сказати, що, скоріш за все, в нашу пользу порішають. Но, но Будемо сподіватися. Ну, тобто Трамп має важелі впливу і на Україну, і на Росію. Настільки вагомі, щоб і одна і друга сторона погодилась на його. Да. Да -да -да. Дуже багато розмов про те, що на Трампа. Якби не є секретом, що замахів було вже чимало, а що буде ще замах, і він може бути успішним: що Трамп не добуде до е, всю свою кадецію на посаді президентській. чи дійсно таке чекає на Трампа? Ми до речі, вчора теж продивлялися схоже питаннячко. І е, що хочу сказати, в день інавгурації, коли це він а сьогодні, а не сьогодні? Я вже не знаю. Коротше, в день інавгурації може бути неспокійно. На тому, що там випадали якісь такі моменти розкачування, скажімо так, всього событийного ряду, щоб не було якогось покушення прямо в день каденції. Його так. Щас... Трампа. Будуть, але то, що були ще, будуть. З такою політикою, як він зайшов, щоб не було замахів, це навірно буде дуже дивно. Починаючи від він же там по-моєму дозволив Ізраїлю робити все, що угодно. З іранським лі Іраном, вот во вот, що там uh -huh. були ці заварушки що угодна, це перший момент. Тобто, або вже уже одні Вторий, якщо в нього будуть апетити на знову ж таки інші країни території до приєднання їх до да, називання їх штатами своєї ж знову ж таки держави, оттуда точно так же. Тобто він не встиг прийти до влади, а ворогів собі нажив уже. Tak, Sebastian. Ja no tembę, nic В нього є, до речі, великий ризик того, що він не добуде. Але це тіко ризик. От більший ризик дійсно прям поранень, більший ризик того, що а, може бути таке, що людинку да, дійсно, а, наприклад, не знаю, збили, підстрелили дітей і так далі. Но в мене немає, як мінімум, поки чітких карт того, що він крякне. Загроза є достатньо явна, але тут більше у мене все-таки йдеться про про фізичні увіччя, ніж про саму смертушку як таку. Вона то падає тільки прямо останній картой. Ну і я думаю, що знову ж таки, дядько не дурний, я думаю, там охорона працюватиме дуже прекрасно і дуже хорошо. Оці питання щодо завершення війни між Україною і Росією будемо сподіватися, що це все ж таки не буде повноцінна заморозка. Вони будуть підніматися, вирішуватися їх основа в 2025 році, чи все ж таки трішки далі. Основа та фундамент буде закладатися в цьому році. Тобто достатньо чіткі жорсткі дії, достатньо чіткі жорсткі указання, що кому робити будуть в цьому році. <зас> Можливо, я не можу прям чітко сказати про прям, Жорстке вирішення, з цього в цьому році, в цьому році можливо поліпшення ситуації про цю заморозку, яку я говорю, це може бути в цьому році. Єдине, що це залежить від того, хто як себе буде вести і хто як а, буде а, там соглашатися на ті лінії условия і дотримуватися їх, Це саме головне. Тому uh -huh. що скажімо так, якщо він скаже, давайте припинимо вогонь, да. Взагалі всілякі, і будемо домовлятися, то ми вже таке проходили, де ми так, то так, зі своєї сторони норм, да, а, а з тої сторони не норм. А от поэтому, да, здебільшого, чіткий жорсткий фундамент буде прям закладатися в цьому році. Перемовини, рішення і так далі. Це в цьому році. Так, будемо надалі проглядати цю ситуацію і розуміти, за яким все ж таки сценарієм буде відбуватися це завершення, тому що зараз, як почули, їх є як мінімум два. віримо в те, що підемо кращим з них. Я дуже вдячна, Кайне, вам за сьогоднішню нашу просмаження Трампа і сподіваємося на те, що дійсно. Вдасться нам завершити все найкращим чином для нас, і що зокрема і він посприяє цьому. Це да, як, як так, я як я це як я говорив ще по-моєму з вами говорив, що він то завершить війну достатньо швидко, але через одно місто. Mm -hmm. От по суті, от по суті, воно воно буде воно буде жорстко. Скоріше за все, воно буде жорстко. Дуже тяжко. Про що там будемо знати? Про шота ми не будемо знати, звісно але тим не менше.